Програма 74-го концертного сезону, який стартує в обласній філармонії, вже сформована. Наразі відомо, що саме можна буде побачити і почути у її стінах від поточного місяця і аж до вересня наступного року. Почесну місію відкриття довірили найіменитішому та найдавнішому колективу. Академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле» минулого сезону розпочав співпрацю із польськими колегами, завдяки якій у філармонії з'явилися нові муз-інструменти. Окрім її продовження, знайомитимуть також із творчістю інших країн.
Ми познайомимо наших слухачів із класиком іспанської музики. Ця музика, і як її композитор невідомий в Україні зовсім, і його твори не виконуються, це буде прем'єра нашого виконання. І поряд з тим буде один з фундаментальних творів нашого жанру камерної музики, камерна симфонія Дмитра Шостаковича. Генія ХХ століття, це безумовно, це безперечно. І це вже не просто музика, це філософія. Філософія, яку, слухаючи таку музику, треба більше, може, навіть думати, ніж самому, хто на сцені, і пережити це все, що пропонує автор, це підсумок його життя.
Концертну ініціативу оркестру підхопить струнний ансамбль «Кватро Корде», для яких це вже 14-й сезон у філармонії. Майже півтора десятки років діяльності, каже художній керівник колективу, вимагають різножанровості. Цього сезону вони потішать своїх шанувальників однією із масштабних програм, яка має назву «Шедеври великих майстрів».
Вже привідкрию маленький секрет, ідею цього концерту. В цьому концерті будуть зібрані твори композиторів, в яким в цьому році були ювілеї. Тобто від Кореллі до наших сучасників, це всі композитори, яким в цьому році виповнилася кругла дата. І, звичайно, що з творчості цих композиторів ми будемо виконувати їхні найкращі твори. Звичайно, що це буде дещо такі транскрипції для струнного ансамблю.
Симфонічний оркестр, а також колективи малих форм, серед яких тріо бандуристок «Пектораль», народний ансамбль «Бревіс», дует «Діалоги» та джаз-квартет «Арт Престиж» теж заявлені у концертах, якими відкриватимуть новий сезон. Серед його новинок тиждень української музики, який проведуть у перші дні зими.
Відкривати буде наш академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле». Буде ряд концертів, власне, української музики, саме фортепіанної, вокальної, народної музики протягом тижня. І закривати ми будемо цей тиждень української музики таким ювілейним творчим вечором Мирослава Скорика з симфонічним оркестром. Це один з таких наших, ну, скажімо, таких Цікавих проєктів, які дотепер ще, ну, скажімо, не звучали.
Минулого року у філармонії відбулося чимало обмінних концертів із аналогічними закладами інших міст. Цю практику підтримуватимуть і надалі, тож невдовзі чекають гостей із Рівненщини і Тернопільщини. Для школярів краю запроваджують новий пізнавальний екопроект «Зелена філармонія», виступи якого поєднуватимуть із використанням мультимедійних засобів. Окрім того, на цій сцені даватимуть окремі вистави актори Івано-Франківського облмуздрамтеатру, який поки що зачинений на ремонт.